Всім привіт! З вами Artem Onium, і ми граємо на голодних іграх. Карту я виложу в описанні, сервер точніше. Через двадцять п'ять секунд ми починаємо. Зараз будемо... Цю карту я навіть не знаю. Будемо зараз йти до всіх сундуків. Людей тут мало. Сервер дуже прикольний, лагів нема. Голодні ігри дуже класні. І так, у нас залишається тільки дві секунди, одна, нуль. Все, пішли, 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 пішли. Ох, як швидко забирають. Все, пішли сюди. Бачу, в типа не прогрузилось. Йдемо сюди. Тоді може багато сундучків, я так думаю. Хм. Так, я бачу вже типів якихось. Йдемо в цей ліс. Можливо, ми там знайдемо сундук. І так, неуязвимость вже відключена. Тобто можна вже битися. Йдемо в цей біленький дом. Біленький піщаний. Так, тут є сундук двойний. І арбуз нам не потрібен. Так, це ми на себе надіваємо. Чи є у нас теж будинки? Закриваємо двері. Тут е, нема сундука, як ми вже побачили. Так, споємо сюди. Так темно. Хм. Так, попереду ніяких я ніків не бачу. Ми будемо далі ходити по цих будинках. Так, тоді з порталу. Тут так, далі нема сундуків. Трошки погано, що нема сундуків, тому що мені треба вещі, щоб вижити на цих голодних іграх. І ми бачимо сходи. У нас є балкончик такий. На балкончику у нас нічого немає. І ми бачимо другі сходи. Я піднімаюся. Тут ми бачимо спальню. Знову піднімаюся на сходи. І тут у нас є чердак. Тут нічого такого нема. Так, можна подумати, що в цих будинках нема взагалі сундуків, і ми йдемо звідси. Не хочу падати, не хочу. Так, курочку з'їм. І ми виходимо звідси. Йдемо сюди.
Зайдемо ще в цей будинок, впевнимося. Тут також нічого немає. Так, чуємо страшні звуки. Сундук. Так, тут у нас є джекпот. Є шлем. Топор і меч. Так, їсти у нас такого аж немає нічого. В принципі. Так. Голем. Файно зроблений, до речі, мені подобається. І ми йдемо сюди. Далі ми не бачимо ніякого ніка. Це точка спавна. Що ж. Йдемо сюди, вийдемо звідси. Так, тут є сундук. В сундук я не можу пробратись. Так. Вийдемо з цієї арени, тому що тут може бути тіп. Так, бігаємо, бігаємо. Якось нам треба звідси вийти. Тому що ми і так будемо далі ходити. І ми бачимо сходи. Так, ось ми вийшли звідси. Йдемо в ліси. В лісах під деревами ми можемо знайти. Не знаю. Так, у нас вже є голод. Треба нам конче сундуків. І так ми бачимо один сундук. І тут є джекпот. Так, нам тільки що залишилося нагрудник. Залишився точніше, і все. Ну, давайте я ж поїм. Давайте курочку. Ось так. Це нам добавить бігу. Так, тут тварин можна бити, ні? Можна. Так, цього я ще м'ясо з'їм.
Так, бачимо такий великий будинок. Війдемо в нього. І будемо дивитися, чи бачимо нік. Бачу нік. Так, в принципі, палки нам, в принципі, потрібні, тому що щось робити, меч якийсь чи ще щось. Так, йдемо звідси, тому що пацан може нас знайти. Йдемо піднімемося по цій воді. Бачимо, сундук там був. Цей сундук. Тут є Т Н Т, тут є стріли. Так, це вже стріли не треба. Цей сундук. В принципі, купа стріл зараз не знаю. Все сундук. Можемо сундуки. Бачимо. Що, пацана бачимо. Так, ми бачимо сундук. Я його відкриваю для сундука. Звісно, можна Т Н Т меч сильніший, ніж сундуки. Брати не буду, бо. І так, всім па-па! З вами був Artem Onium. Це була перша частина нашого відео. І чекайте друга частина десь через ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!